Найближчими днями і вже сьогодні, фактично, і завтра, і до кінця тижня погода в Україні буде іншою, тобто не буде ось такого розкішного тепла, майже літнього. Сьогодні, ну, у Києві, наприклад, неймовірно красивий, теплий, сонячний день із таким несильним вітром, а то подекуди навіть із штилем. І вже погода готується до кардинальної зміни. До нас іде похолодання. І в зв'язку із саме такою зміною погоди ми поговоримо сьогодні з вами про те, як, власне, впливає зміна синоптичної ситуації на організм людини. Ми час від часу повертаємося до цієї теми, але треба завжди нагадувати, що, наприклад, дуже часто не лише просто людина залежить, ну, її стан залежить від якоїсь конкретної погоди, а саме людина переважно негативно реагує на зміну погоди. Ну, метеозалежність, що це таке взагалі і які можуть бути симптоми, якщо ви відчуваєте, наприклад, головний біль. Це один із найпоширеніших симптомів метеозалежності. Мігрень, пульсуючий біль у голові тощо. Ну, також у суглобах та м'язах біль. Ну, і зміни атмосферного тиску можуть впливати, власне, на суглоби, і тому тоді і людина відчуває біль або дискомфорт. Звичайно ж, сонливість, втома, зниження працездатності. Навіть коли ви нормально виспалися, нормальний був настрій, фізичний стан, здорове харчування, саме зміна погоди може викликати сонливість і якусь незрозумілу втому. Зміни настрою – це очевидно. Людина, особливо коли було, наприклад, 25-26 градусів, світило сонечко і не було ніякого вітру, і тут раптом хмарно, якась мряка, сильний вітер, холодно, то з'являється роздратованість, тривога і навіть депресія під час погіршення погоди. Ну, звичайно, на погоду, ну, можна все валити. Що може допомогти, щоб уникнути ось таких проявів? Ну, перш за все, це фізична активність, помірна. Ну, по-перше, регулярна фізична активність ще нікому не завадила. Вона сприяє покращенню кровообігу, допомагає зменшити біль, власне, і дискомфорт. Відпочинок, спокій, правильне харчування. Ну, про це не говорить лише ледач, збалансована, перепрошую, дієта підтримує завжди фізичне і психічне, особливо, до речі, здоров'я. Не переїдати, особливо на ніч, багато свіжих овочів та фруктів, питна вода. Вона допомагає зберігати баланс нормальної води в організмі, і це також ну, полегшує симптоми метеозалежності. Дуже цікаво, як впливає на наш організм, власне, або високий тиск, або низький тиск. Ну, от підвищений атмосферний тиск, він приводить до збільшення рівня кисню в крові, і, в принципі, для людини це непогано, ніби вона може бути бадьорою, але це може своєю чергою вплинути на артеріальний тиск. Я знаю, наприклад, що от коли антициклон, спека, тобто підвищується тиск атмосферний, люди не дуже добре реагують. Знижений атмосферний тиск – це така загальний симптом. Він от якраз він досить часто може, не обов'язково, але може викликати головний біль, от, власне, цей біль у суглобах. Ну, хмарна погода, очевидно, впливає на настрій, емоційний стан людини. А як, ну, якби при похмурій дощовій погоді люди відчувають себе сумними. І сонячна погода, звичайно, сонечко, коли з'являється, то з'являється і настрій. Ну, повертаючись до літніх процесів, наприклад, гроза може впливати на якість і тривалість сну. Вони заважають, очевидно, спати, сильний вітер. І тому, якби, гроза, особливо в наш час, у час війни, гроза може викликати тривогу і навіть депресію. Магнітні бурі, ми про них ще поговоримо, тому я поки що тут не затримуюся, але все ж таки вони можуть викликати аномалії в атмосферному тискові і, відповідно, впливати на фізичне і психічне здоров'я людини. Ну, також я говорила про сприйняття, вірніше, не говорила про сприйняття звуків. От коли високий атмосферний тиск, ніби тут я його трошки похвалила, але він може приводити до підвищення звукової чутливості, тобто це антициклон, і це робить звуки більш неприємними для деяких людей. Ну, про звуки неприємні, ну, хто як не українці, дуже добре, на жаль, знають. Ну, поговорили ми про головний біль, мігрень, сонливість, втому і, звичайно ж, поговорили про те, як цього уникнути. Ще так пробіжимось коротенько. Фізична активність, правильне харчування, час від часу відпочинок, звичайно, за можливістю, і питна вода. Ну, ось такий він вплив на здоров'я людини, ось ця зміна погоди. Перш ніж перейти до прогнозу погоди, власне, на найближчу добу і розказати про цю зміну, звичайно ж, не забуваємо про наші магнітні бурі. І зараз до вашої уваги прогностична діаграма, з якої видно, що зараз ситуація досить спокійна, спостерігаються якісь невеликі коливання, особливо на початку доби, але, в принципі, нічого такого, ну, загрозливого, тому нарешті переходимо до вже анонсованого прогнозу погоди із зміною синоптичної ситуації. Отже, через діяльність атмосферного фронту, який вже впритул підійшов до західних областей України, завтра на заході, на півночі, а також на Вінниччині, це центральна область, можуть спостерігатися дощі і знизиться температура повітря. Ну, але вже оскільки дали карти, то ми вже безпосередньо розпочинаємо. 24 вересня у західних областях України місцями дощ, ну, сильних дощів не повинно бути, але ось температура повітря відчутно знизиться. Вона вже там почала знижуватися. Ну і завтра 15, 17, 15, 18 градусів тепла. У північній частині України завтра погода зміниться, адже завтра збільшиться хмарність, тобто такого сонечка вже не буде, на жаль. Пройдуть невеликі дощі, І головне, що ну, відчутно, суттєво знизиться температура повітря. Як ви бачите, до 14-16 градусів тепла завтра на півночі України. Але є і хороші новини, так би мовити, завтра на сході, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині ще триматиметься літо. Буде багато сонця, антициклональний характер погоди, а ми пам'ятаємо, що високий атмосферний тиск зумовлює, допомагає бути бадьорими, і температура повітря 25-28 градусів, можливо, навіть до 29 на Луганщині. Тобто завтра на сході України буде ще дуже і дуже тепло і сонячно також. У центральній частині України загалом погода зміниться так різко, ну, дуже істотно, так би мовити, починаючи з Вінниччини, але і на Черкащині, і в Кропивницькому з районами завтра також похолоднішає. У Дніпрі з районами ще буде досить тепло, ну, але ось опади завтра малоймовірні, ну, хіба що, як я вже сказала, у Вінницькій області і надвечір також на Черкащині. У південній частині України завтра переважатиме ще суха погода, буде дуже багато сонця, багато тепла, такого літнього просто 25-27 градусів вище нуля. Ну, у Києві, у столиці, увага, завтра погода суттєво зміниться. Адже, по-перше, збільшиться хмарність до такої щільної хмарності, пройдуть невеликі дощі, ну, на великі там чи якісь помірні не варто розраховувати, але тим не менше невеликий дощ буде. І головне, що завтра, як ви бачите, ось на своїх зараз екранах, температура повітря максимально становитиме лише плюс 15 градусів після сьогоднішніх плюс 25. Ну, ось така зміна погоди, про вплив зміни погоди на організм ми поговорили. Ще буквально кілька слів, що нас очікує до кінця тижня. 25 вересня антициклон з північного заходу витіснить рештки хмарності з України, і за ним пошириться нове свіже повітря арктичного походження. І тому при проясненні вночі на заході та півночі є ймовірність заморозків на ґрунті. А 26-27 це таке ясне небо, воно поширюватиметься, антициклон поширюватиме свій вплив далі практично на всю територію України. Похолодніше скрізь, буде десь плюс 12, плюс 17 градусів. І також заморозки 26 та 27 вересня ймовірні на заході, півночі, у центрі та на сході України. Ну, ось такий найближчий холодний прогноз погоди. Закликаю вас стежити за моїм YouTube-каналом, там буде багато подробиць усіляких цікавих, усіляких розмов і, звичайно ж, як завжди, уточнені прогнози надзвичайно важливі, але ще і ще раз попереджаю, в Україну йде похолодання, 25-го заморозки на ґрунті північ-захід, 26-го, 27-го північ, захід, центр та схід. Ну і загалом в день також буде холодно, плюс 12, плюс 17 градусів. Ну і, як завжди, звичайно ж, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.